Сьогодні у нас на огляді новий реалізований проект в ЖК Окленд площею 120 метрів квадратних для сім'ї з трьох осіб. Від забудовника було доволі гарне планувальне рішення, тому великих змін ми не вносили. Планування квартири складається з передпокою, далі по коридору кабінет, гостьовий санвузол, далі кухня, вітальня, окремий балкон. Рухаючись через вітальню, ми попадаємо до майстер-спальні з балконом, а також своєю власною гардеробною та майстер-санвузлом.
Мене звати Дар'я, я головний дизайнер студії LineUP. І сьогодні я хочу вам показати дуже швиденький такий огляд квартири, яку ми вже реалізовуємо і вже майже закінчуємо цей процес. Тому це буде дуже швидко. Почнемо з нашого передпокою. При вході ми маємо великий комод, зону для сидіння та велику шафу. В принципі, в квартирі ми маємо декілька кольорів, які йдуть як основні. Це наш вишневий, а також наш кашеміровий колір, світлий, який більш розширює наш простір. Тому комод. Щиток у нас буде за нашою картиною, ми сюди ще замовимо її. Зона для сидіння, а також для зберігання нашого взуття, відкриті полички і зона шафи. Ще раз ось такі ручки, ми тут маємо рейлінг. В цій зоні також для взуття велика кількість поличок. Також трекове освітлення і точкове освітлення. І обов'язково LED-підсвітка нашої декоративної штукатурки. Це дуже крута декоративна штукатурка, яка не боїться фактично нічого, ні ударів, ні того, що ми можемо її забруднити. Помила тряпочкою і все добре. З зони передпокою ми попадаємо до нашого кабінету. В нас є велика зона з дуже яскравою стіною, яка відділяє фактично зону, яка буде служити як гостьова кімната, а також з кабінетом, який буде знаходитися у цій частинці. Передпокою ми переходимо на наші кухні і вітальні. По цьому коридорчику ми маємо великий достатньо комод для зберігання. Він дуже круто вписався з нашою декоративною штукатуркою по відтінкам самого ДСП. Далі ми попадаємо в нашу велику кухню з окремо стоячим островом. Та далі покажемо вам зону з зоною для обіднього столу і шафою для того, щоб пити чай. Тут дуже велика кількість зберігання на цій кухні. Наша стільниця з кварцу.
та акрилова поверхня нашого фартуку. В нас використовується тут велика мийка Франке з подрібнювачем відходів. Також буде встановлений осмос, зона приготування також, як і тут, і наша варильна поверхня. Також маємо вбудовану духовку і в цій зоні маємо вбудовану микрохвильову піч. По поличкам трошки розкажу. Тут у нас зашита наша витяжка. В цій зоні маленька частинка для зберігання. Тут маємо також зберігання. Наша сушка над зоною з раковиною. В цій частині також зберігання. І також є антресольна частина, також з великою кількістю нашого зберігання. Далі ми переходимо до зони, де буде стояти обідній стіл. Наразі його ще не завезли. І зона, де буде розміщуватися в нас чайник і всі чашки для чаю. Тут також є велике зберігання. Додатково ще буде встановлена LED-підсвітка в цій зоні. Ось так. І далі переходимо до нашої гостьової кімнати. Переходимо до нашої вітальні. А так як в нас було дві шафи і в нас був простір між монолітною конструкцією, ми вирішили зробити тут шафу, де будуть зберігатися блоки, також скляна частинка і також зберігання. В принципі, дуже гарно вписалася така конструкція в єдину нашу картину. Далі переходимо до зони з шафами. В нас тут є робоча зона з великою кількістю полиць, яка переходить також в зону для зберігання і в зону з встановленим телевізором. Наразі він, до речі, не встановлений, але все буде на своїх місцях. Тут є також таке зберігання. Тобто його по цій квартирі дуже-дуже багато. З цієї сторони в нас буде зібраний наш диван. Наразі він в такому вигляді, але, в принципі, ми прикріпимо вам візуалізацію, як це буде виглядати фінально. Переходимо до нашої спальні. Вона в нас також не завершена. А наразі тут у нас є ліжко, також є ДСП-панелі. Замінили їх для того, щоб трошки дешевше зробити наш проект. Також встановлені бра, вимикачі і також тут будуть встановлені наші тумбочки. Ми покажемо вам візуалізацію наші. В цій зоні буде встановлена шафа, і це буде все плавно переходити до нашого б'юті-столика.
Далі переходимо до зони нашої лоджії. До нашого основного санвузлу. Він у нас вийшов дуже яскравий. З правої сторони від входу ми маємо зону з нашою пральною частинкою, такою, тобто встановлена пральна машина, сушильна машина, також є зона для зберігання різної хімії та всього, що треба. Також велике зберігання над пральною машиною. Тут у нас встановлена акварілова ванна Villeroy Boch, наш душ і складна душова шторка для більш зручного доступу до самої ванни. Тут також маємо велику зону з раковиною. Наші стільнички ми ще очікуємо, вони повинні бути вже досить скоро. І після встановлення самої стільниці буде замовлено велике дзеркало до стелі. Тут також у нас є зберігання. В цій частині в нас розмістилася сушка для білизни. І над зоною інсталяції також є велике зберігання. Сантехніка була встановлена в нас по фоні, як і фактично наш гігієнічний душ та сам душ.
Сподіваємося, що вам все сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик вгору та не забудьте активувати дзвіночок. Також підписуйтесь на наш інстаграм, там багато інформації про наші реалізації. З вами була команда LineUP. Всім до зустрічі!